Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ТЦКшники полюють на людей <clears throat> на джипах, на цивільних автомобілях. На Харківщині декілька випадків, коли підскакує чорний джип, і людей заштовхують у цивільний чорний джип і відвозять в невідому напрямку. І родичі про них нічого не знають. Також зафіксовані, як ТЦКшники на Харківщині запихали людей в цивільні авто типу седан білого кольору. Себто бусифікація перетворюється в запихання людей в комфортабельні джипи і в комфортабельні легкові іномарки. На що не підуть ТЦКшники, лиш би погнати людей на вірну смерть. Хотів би подивитися їм просто в очі. Хоча що там дивитися? Нема там нічого уже людського. Що є людського у ТЦКшників? Що є у людей, які сидять в ТЦК і посилають інших на смерть? Нічого немає. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.